Перший перепочинок в дорозі. За околицею міста присів на лавочці біля Гришкиного лісу перепочити. Сьогодні в мене пішохідний маршрут з кравчучкою. Песик, тікай, тікай. Песик ще за мною якийсь ув'язався. <laughs> Ще буде там додому проситися. Хлопчику, немає в мене тобі що дати. Біжи. Гуляй, не треба за мною бігти. Молодець слух'яний. Далі в мене на маршруті буде так зване Царське село. Поселення багатих людей. Вітер, мабуть, дме, тож камерою туди-сюди ловлю затишки. Іду пішки, в туфлях. Друга кума Поліна Сергіївна подарувала мені їх ще, коли я йшов на пенсію, і до сих пір в них хожу. Це було 2011 року. Ну тільки чомусь загадка. Вже сьогодні тричі зав'язував шнурки. І саме тільки на правому ботинку. Загадка. І отак все життя. Йдеш, ідеш, ідеш, розв'язався, зав'язав, пішов далі. В общем, пішов далі, бо вітер тут дме. В царському селі тут всі такі будинки сучасні, добротні, гарні. Знаходжуся в точці з'єднання трьох сіл. Минув царське село, там он видніється село Яр, а попереду мене Говтвянчик. З гірки кравчучка мене тягне сама за собою, але так незручно. Буду я її тягти, хоча позаду вона мене підштовхує. Дістався траси, мені праворуч. Далеко трасою йти не буду, бо так можна й самого Києва дістатися. Зверну он біля лісосмуги в поля і почимчикую тими просторами.
7:15, пора вже снідати. На сніданок ось в мене буде отакий суп харчо. Це велика порція, 650 грам, тому я розділю її навпіл і буду варити на газовому примусі. Чай в мене сьогодні буде холодний. Такий продається в магазинах. Його пити тільки охолодженим. Він так добре смакує. Сижу я в затінку, тому так поганенько видно. Ну, готую сніданок. Отак сидячи на стульчику, а столика немає, тому їм із землі цей смачний суп харчо, в який я додав засмажки, і їм з хлібом та в прикуску з цибулею. Трішечки солонуватий, ну нічого. Змінив точку зйомки там у затінку дерев, де немає вітру, щоб примус не потух, я зварив собі супу. Хорошо, ну як зварив? Закип'ятив водички, залив, через 5 хвилин уже їв. Ну, від себе додав засмажки з цибулі. І також їв ще із прикуску з цибулею додатково та з білим хлібом. А ось до цього пеньочка, де я й хотів було спочатку сісти, але тут вітряно, я тут би приготувати їсти не зміг. П'ю ось цей якийсь фруктовий чай, холодний. Не знаю з чого, бо прочитати не вмію. Добре пасує охолодженим, його тільки таким і п'ють. А ще в мене з собою є компот домашній, фініки, яблука білий налив та цукерки. Але не буду тут затримуватися на цьому вітрі. Почимчикую разом з кравчучкою собі далі. Покотили сільськими дорогами повз лісосмугу, подалі від гомінкої траси. Зліва колоситься пшениця, справа квітують квіти, такий контраст. Зліва сонце, пшениця золотаво виглядає, а в затінку дерев все так похмуро, трішечки навіть тривожно.
Дозріває вже пшеничка. Незабаром будуть її скошувати. Ну, не знаю, я не агроном. Ще, мабуть, ранувато косити. Хай трішки підростає. Іду з кравчучкою позаду. Жінка казала, як ти там травами будеш пробиратися. Тут трішечки стежина є. Трава поки що на колеса не намотується. По краплі оливи я на вісі колес намастив. Коли рівний асфальт, кравчучка їде зовсім тихо. Не гуркотить, а от де асфальт поганий, з тріщинами, гравій, то собаки це відчувають і обгавкують. Кравчучка. Такий собі транспортний засіб, започаткований з часів правління президента Леоніда Кравчука. 90-ті роки люди жили тоді не вельми гарно, тож робили собі такі транспортні засоби для перевозки вантажу і їздили хто куди, хто за кордон, а хто ще навіть ближче, щоб торгувати і заробляти собі на життя. Знаю, мені так хотілося кравчучки. Везеш з собою вантаж таку здорову, щоб з наметом, скільки днів мандрувати їхати. І в школі, коли Роман вчився в початкових класах, на уроках праці вони з учителем зварили дві кравчучки. Одну таку здорову, вона й до сих пор в мене є вдома. Але там вузька колісна база, і вона так з боку на бік падає. А іншу маленьку, подібну до цієї, то я ще в ті роки продав на базарі за 4 гривні. Тоді ще, мабуть, не гривні були, а оці купонокарбованці.
Ото так. Ну, з кравчучкою я мандрую чому? А тому, що на велосипеді мені вже їздити не можна, бо я сліпий і можу заподіяти аварійну ситуацію. Подобається мені оця рослина, кінський щавель. В кожну пору року вона мені гарна. І весною, коли зовсім зелененька, маленька підростає. І ось зараз, коли вже насіння дозріває, і взимку стоїть такий коричневий стовбур. Красиво на неї споглядати. Вчора було Івана Купала. Не забули, як в дитинстві палили скати та пускали з гори? І вони котяться, горять вночі, підстрибуючи на буграх. А сьогодні інше свято Івана Хрестителя. Цей день Іван Хреститель, не знаю, як його ще вірно назвати, хрестив Ісуса Христа в Йордані. Шануймо це свято. Зніму такий кадр, як я йду з кравчучкою позаду. Ризикую так камеру залишати. Я сліпий, можу її потім і не знайти. Сцену проходу за камерою вирізати не буду, тому що на монтажному столі мені ці секунди відрізати зовсім не видно. Буду вибиратися вже на дорогу, вийшовши з цих полів, щоб дістатися домівки в Полтаві. Купив щойно в крамниці морозива. А тут дивлюся гамак. Я продавчині запитую, а чий це гамак? Хто там гойдається? Вона каже, я. А ну кажу, можна я на секунду попробую? Вона можна. Ой, тільки я боюсь. Боюсь, боюсь. Лежати не буду. Посидю тільки. <laughs> Ось як воно в гамаку. Бо я впав з велосипеда, пальця зламав, а то ще впаду з цього гамака і ребра поламаю. До речі, вчора щось у мене диск був зіскочив. Я почував цілий день і цілу ніч себе неважно. Попереку мені було неприємно. Ну, а зараз нічого, розійшовся. Отже, піду їсти морозиво.
Ось у цій крамниці при дорозі біля тампонажного управління придбав я собі стопроцентне морозиво. Але там за столиком на сонці я їсти його не буду, бо жарко. А ось у затінку оцього шезлонга я і схрумаю його, лискаючи язиком. Дійсно, стопроцентне морозиво. В дорозі мені якраз таке і треба. Хотів я ще взяти коричневе, та коричневого не було. А то з'їв би дві порції. З кравчучкою позаду долаю останні кілометри до своєї хати. Сьогодні неділя, машин не дуже дорогою багато. А там, де я їв морозиво, біля мене присівши подорожній водій дальнобійник. Наступна, каже, зупинка в мене Ізюм, а потім Краматорськ. Небезпечні краї їде шофер.